Так, ну що, хлопчики і дівчатка, сьогодні моя улюблена рубрика металоприйомка. Тут ми шукаємо свої запчастини для мотоциклів і своїх машин. Зараз я вам все покажу. Так, коробка. Газ-52. 53-й 53 газон. Все трохи зайобують. Так, що тут у нас? Зараз подивимося. О, волговський, волговський мотор. А, він пішов спати вже. Пішов спати, спочиває, і, слава богу, тут є моє місце. Так, то був газ 53 на, на газу, на метані. Хто знає, той знає. Бачите, трошки підтікав циліндрик. Оббисся ну Так, що там у нас? А ну пальцем? Оу, пальцометр показує вже. Виродить серйозну, хона нема. Так, а що у нас по головкам? Ой, що то побіло. Побіло і їздили скорше всього, на алясі. От, бачите, якщо будете на Алясці їздити, у вас отакі от будуть раковини в головку. Так, коромисло. Ой, блядь, яка то, то яке ретро. Хто не знав, от який нижньо нижньовальний двигун, тобто розпідвали, де в блоку, на штангах, все як в харлеях. Тут теж пальцометр показує, що виробітка є, теж на Алясці їздили. Іде та машинка в переплавку, там десь від неї. Є кабіна. По нашій темі нічого цікавого нема. Ну, запчастин їжа я не знайшов. Що тут є, Ступіца, камаз вроді, чи що, зараз там поправлять мене. Так, де запчастини на їж Юпітер? Що сьогодні немає? Сюди регулярно станки приїжджають, ну, станки я в них не шарю, тому. Така хуйня. Був газон. Не стало газону. Так давайте прокоментуйте, як завжди.